Всім доброго дня, ми з України. Вчора ділився своєю сівалкою, е, показував тут амортизатор з мотоцикла. Коротше, робота його мені не дуже то і сподобалася. Він занадто жорсткий був і граблина не, не грала. Тому приїхав додому, знайшов вилку передню з мотоцикла «Восход» і зробив ось такий новий амортизатор. Кусок двадцятої труби, шістнадцятий дріт, і получився у нас амортизатор. Ще по поводу граблини. Зуби в граблині розташовані так, що вони йдуть в сторону, збоку вірніше, від сошника сантиметрів три. Получається, зерно паде і воно його загортає. Тим самим зерно залишається в рядку. Бувало таке, що як було мокро осінню сіяв, сошники горнули, то сівалку підмілював, граблину глибив, загортало, схожість була нормальна, врожай також. Отаке, що хотів сказати. На даний момент сію сою. Ще ніколи не сіяв, в тому році вирішив попробувати. Що вийде, розкажемо осінню. Всім гарного дня, удачі і добра.